Душі належить воля. Ми потім це розглянемо і е, потім розглянемо дари. Е, всі дев'ять, їх там їх є, є більше дарів. Розглянемо, е, як, чому це дано церкві, для чого воно дано, як цим служити церкві один одному і чому церкві дана така сила. Ви знаєте, що церкві дана сила, яка протистоїть такій особистості, яка по своїй силі уступає тільки Ісусу Христу. Диявол по своїй силі, він уступає тільки Богу. І своїми силами боротися з ним, розрушати його твердині, людина не в змозі і не в силі. Тільки двіжимі силою Божою, силою Святого Духа, яку дає Бог людині, вона може перемагати його. Мається на увазі диявола. Вона може ізоблічати його. Вона може, оця мудрість, яку дає Дух Святий. От я зараз, ми зараз буду молитися, ще дві хвилиночки. Коли в книзі Буття написано Дух Святий, коли творив землю, Слово Боже, Дух Святий, і Дух Святий носився над землею, то в одному із перекладів Вульгаті Єронім Стридонський, він, я вже колись про це вам говорив, що він зігрівав землю, зігрівав своїм теплом, як куриця зігріває яйця, і вилуплюються потім яй, ці цеплята. Дух Святий своїм теплом зігрівав. Дух Святий зігрівав, зігрівав в значенні оживляв, одухотворяв, давав життя для землі, Дух Святий кругом землі. Ось. І коли він вироки виносив Бог, пам'ятаєте, він виніс вирок, судове рішення для Єви, да? Судове рішення для Адама і судове рішення для отого дракона, да? для, для диявола, для обманщика. Він йому виніс таке рішення, він каже, пам'ятаєте, ти будеш його жалити в п'яту, а воно буде жалити, насіння цієї жінки буде жалити тебе в голову.
Поразить.
Пам'ятаєте, да?
Поразить надо.
Порази. І е, ну, якщо взяти перефразований текст, е, ну, з оригінала, як пояснюють е, е, ті люди, які е, знають е, давній іврит, е, про що йде мова? Каже Бог до диявола, що каже, насіння цієї жінки, яку ти обольстив, яку ти обдурив, і вони впали, насіння цієї жінки, воно забере в тебе владу.
Голова, рош, це символізує власть. Владу. Він каже, насіння цієї жінки, яку ти не обманув, воно забере в тебе владу. І ще там одне значення є. І каже, насіння цієї жінки ти не обдуриш. Але я це все вам кажу в контексті хрещення Святим Духом. Помаленьку ми зрозуміємо, що приносить Дух Святий в життя християнина, в розуміння тих речей, що людина втратила, і що в життя християнина приносить Святий Дух. І як реагували ті люди, які мали контакт із Духом Святим в біблійній історії. І каже, ти не обдуриш її, і воно в тебе забере владу. Забере в тебе владу. Тому, друзі, такі речі, які ми маємо сьогодні від Господа, хоч ми про те ще й не говорили, ви те про те самі знаєте, ми, ми зараз будемо молитися. Молитва церкви, молитва дітей Божих в духовному світі, вона має надзвичайно сильну вагу. Да? Вона різна. Кожного слова з нас тут сидячих в духовному світі має свою вагу. У брата Гриші в духовному світі, перед Божим лицем, його слово може мати більшу вагу, ніж моє. Від чого це залежить, як ви думаєте?
Від тої влади, що йому дано.
Від тої влади, що йому дана. Від чого ще, як ви думаєте?
Від віри. Стану.
Від віри. Від чого ще?
Від духовного стану.
Від духовного стану. <laughs> Тобто від того, від того, що йому дано, від влади, потім від віри, від чистого серця. Да? Від, ну, тобто є багато-багато факторів, що впливають на вагу мого слова. Ми деколи задаємо собі питання: Боже, чому ти не дієш? Чому я до тебе молюся, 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 а моє слово не працює над моїми дітьми, там я теж переживаю, ось, вони між собою сваряться за комп'ютер, а я переживаю, і потім і, і, і я всередині сварюся. Ось. І такі речі, знаєте, і от від чого це залежить? І ми говорили про правила. Ми говорили про правила, що якщо воно не працює, значить, мені треба розібратися, по які по правилах я Божих стою перед ним, чи за правилами Божими я живу, чи за правилами Божими я состязаюся. І від цього залежить. І якщо ми своє життя приведемо до ладу на основі Євангелії, ну, да, от Божих правил, ми живемо, ми язичники, ми живемо по Євангелії. Якщо ми своє життя, ми своє життя е, співрозміряємо або співрозмірно зводимо до Євангелії і стаємо перед Богом в такому стані, як ви думаєте, наше слово буде мати вагу? І віра, і чисте серце, серце смиренно, сокрушенно, ти не презриш, і так далі, і так далі, і так далі. Коли ми обходимо своє життя, десь вибачення попросимо, десь треба простити когось, десь треба багато речей, які зробити, при, привести свою душу, оцю, бачите, <laughs> щоб наша душа прийшла в такий стан, Як озброєна, то наше слово буде перед Господом мати вагу. Ну і все я це поєдную, таке слово є постійність. Постійність, російською постоянство. Бо ми, як правило, ми імпульсивні, ми якось імпульсами діємо, ну, як ентузіаст. От, знаєте, от, хочеться, не хочеться, ай, хочу, піду, хочу, не піду, хочу так. А іменно постоянство. Чи може Бог на мене покластися? Ну, стоїть питання, да, от, на мене. Якщо я не постійний, от Еммануїл, да? От, якщо я не постійний, ти б на мене поклав би чи ні? От посилають нам, нас з тобою мобілізували, і ми йдемо з тобою, йдемо в розвідку, йдемо з тобою, і бах, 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 і я втюк.
Мгм.
Чи втік. О, і, і потім я вже, поки ти прийшов, а я, а я, а я вже сижу, вже, я вже там вдома, вже в бліндажі сидю, а я вже, я вже чай п'ю, а де ти був, Еммануїл, що ти?
Вже чай п'єте.
А ти що бачив? Та, та. І потім знову каже командир, а в нас е, Юра командир там, і він каже, знову вам треба йти. А, а ти і каже, Еммануїл, вибери собі людей. Он Борис свободний, бери його з собою. І що, ти візьмеш мене з собою чи ні другий раз?
Візьму, але я вас буду так тримати, щоб ви не втекли.
Я думаю, що ми вибираємо собі все одно стабільних людей. І в служінні, і на службі, і в сім'ї, і де б не були, правда? І на роботі. Вагу має для нас слово людей постоянних, яких є постоянство, які є надійні, які є вірні, які знають правила, які живуть по цих правилах, по нашому уставу, там, не знаю, там, роботи, церкви, неважно чого. І ми таких людей вибираємо, нам приємно з такими людьми бути. І їхнє слово для нас має, має вагу. Тому, друзі, ми зараз будемо молитися, молитися, предстояти перед Богом, шукати Божого лиця. Я у нас в церкві завжди кажу, що, ну, що і брат Григорій, і браття ваші говорять про те, і ви самі це знаєте, що молитва, вона має бути як стріла. Молитва має бути як стріла. Вона має бути мету. Має мати мету молитва. І для цього треба віра. Ми сьогодні п'ятидесятники. Слава Богу за це. Слава Богу, як казав єврей, слава Богу, що я не жінка родився, слава Богу, що я не баптист, да? Ні, ми так не кажемо, Гріша. Ми кажемо, слава Богу, що ми п'ятидесятники. І ось, е, слава Богу, <laughs> слава Господу, що ми п'ятидесятники. І це, е, це милість Божа е, для нас, щоб ми цим цінували, е, цього ми е, трималися, е, шукали у Бога сили е, жити згідно Його волі. Колись Максим Ісповідник так, таке визначення дав, молитва по Божій волі, і каже, що каже, молитися по Божій волі треба так. Просити у Бога сили, щоб жити по Його волі. Дуже просто. Просити у Бога сили, щоб жити по Його волі, а все інше нам додасться. Тому будемо молитися, друзі, потреби якісь, да, чи ми... Я прошу за... Що?
Це спочатку служіння.
А, все, тут просто теми коліна.
Але може хтось когось ще.
Е,